Минулого року український глядач познайомився із героями серіалу «Прикордонники». У першому сезоні молоді курсанти опинилися у вирі війни та змушені були пройти випробовування, які зробили їх сильнішими. Тепер історія повертається у навчальні аудиторії. Автори вирішили показати, як формується нове покоління офіцерів. Центральним сюжетним поворотом стане заміна наставника. Замість Івана Кореницького з'явиться новий викладач. Саме ця подія спричинить конфлікти, емоційні переживання та несподівані романтичні історії серед курсантів. Новий сезон обіцяє бути не менш напруженим і водночас ще ближчим до глядача.
Задумався спочатку як щось легке, веселе, але ми ж розуміємо, в який ми час живемо, і сама ідея створення була що до повномасштабної, але глядач знав, що ось-ось-ось наступить ці найчорніші для України дні в серіалі, і серіал з легкого, комедійного, веселого, молодіжного переходив в таку більш драматичну площину. Тому це <laughs> серіал для всіх. І посміятися, і поплакати, і повеселитися, і погордитися тим, що ми дійсно маємо таких прикордонників. І ми, коли створювали цей серіал, персонажів створювали, потім в житті зустрічаєшся з реальними людьми, і ти розумієш, о, а це цей персонаж, а це ця героїня, а це ця. І, тобто вийшло так, що це реальні, реальні люди.